Всім привіт! Це відповідь на запитання, ну як там твої панельки, як вони працюють. У нас 2 дні йшов дощ, при тому, що на вулиці було -5. І на панельках у нас вийшла ось така льодяна, скажімо, корка, кірка. Ось, як видно, тут де панелі в мене бушні і де биті кристали, ось так вони розмерзаються. Ну і видно, який шар льоду на їх тут є. Ну, а гриб, думаю, можливо, ось там сонечко проглядається, можливо, вони і відтануть, але не факт. Ось як видно на цій панельці, ось теж кристал починає розмерзатися. Це те, що я ще влітку показував, коли ці панельки, що вони, скажімо так, підпалені. От як видно, ось місце, вон там воно місце на цій панельці. Ось тут оббитий кристал. Ну ось так. Ну а так, в принципі, поки що не бачу більше. Тобто три панелі на даний момент ось такі підкорочені. Ну і ось так вони виглядають. Не знаю, чим його спробувати, скажімо так, розтопити. Сонце буде, не буде. Ну, будемо спостерігати. Ну і зараз спущусь і покажу, який виробіток на даний момент за таких панельок, які повністю покриті льодом. Ну і вітрячок. Та вітер є, та нема. Ось як видно по нашому стягу, що вітру немає. Ну все, спускаюся вниз, ну і показую, що там у нас по виробітку. Панелі, які знаходяться на ось тому даху. Ну тут кіловат, отут кіловат, ну і тут 400. Інвертор трішки змінив свій зовнішній вигляд. Так, заховав назву інвертора. Кому буде цікаво, що за інвертор, пишіть коментарі. Так, що в нас по показам? От як видно, мережа є, підключено 232 вольти, 50 Гц, 51 вольт, 50 заходить зараз з панельок. Також з панельок 1,8, 1,7, 1,5 ампера. Намагається МППТшка розкачати, але не дуже виходить. Так, 93 Вт заходить з панельок, 90-92.
Так, 2 ампера йде на батарейку. 56 Вт йде на батарейку. Тобто десь 30 Вт в нього йде споживання. Ну, акумулятори заряджені 28,4. Ну, ось так. Це те поле, яке я тільки що розгрібав. Поле, яке знаходиться на іншому даху, поки що під снігом, як бачимо, 0 ампер і 21,4 вольти. Тобто заходить, але амперажу немає. Зараз розгребу, ну і подивимося, які покази будуть на цьому інверторі. Так, відгріб. Тут дві панельки. Туди не полізу, тому що все, все покрите льодом. От як видно, тут теж шар, але ці панельки були під снігом, тому їх поприхвачувало ось так тільки місцями, на ця панелька дужче. Ну, обгріб. Зараз подивимось, що у нас тепер вони будуть видавати. Сонечко десь ось там, ось там, ось там, ось там за хмаринками. Так, і одразу бачимо результат. Ну, 2,4 ампери вже є. Це вже добре. Так як з цього поля. Так, що у нас тут? Ну, з цього поля 2 ампери. З цього поля 2 ампери, 2,4. От уже 4 ампери є. Все заряджається ось сюди. Вітерець з'являється теж на ось ці акумулятори. Так що потрошку так і запасемося. Ну а ось що з цими панельками, які в мене над моєю, так називаю, еколавкою. Тут взагалі слой льоду, ну я не знаю, міліметра, напевно, 2, а може більше, так як рамка. Ось вона на рівні із цим льодом, але теж я їх прогріб. Якась там мінімальна напруга все ж таки буде йти на зарядку моїх лужних акумуляторів. Тим більше сонечко може вийде більше і щось, якийсь результат отримаємо. Ну, як видно, перехід, його майже немає. Ну так, все вкрите. Навіть вітрячок обертається, я бачу, що там на лопастях є сніг з льодом. І він не може сильно набрати оберти. Так як теж один день був вітерець і теж йшов дощ, а на другий день вітру не було, йшов дощ, і воно все промерзло, там видно крижані такі нарости. Ну, поки що все. Ну і пока-пока, до зустрічі.